Сьогодні вкотре поліцейськими Новгород-Сіверського районного відділу поліції здійснюється евакуація літніх жінок з прикордонного села, яке безпосередньо знаходиться майже на державному кордоні, щодня потерпає від обстрілів артилерії, дронів, гелікоптерів. На лінію сто два до нас звернулися громадяни, які проживають в даному населеному пункті, з- щоб їх еваку- евакуювали до більш безпечного місця. Все, їдемо. Евакуація пройшла успішно. Прямуємо зараз до нового місця мешкання.
Я не, не, не
Ставте сюди, потому що сразу
полицейским за то, что меня такую старушку привезли.